Доброго ранку. Я все ж таки наважилася, хочу попробувати знімати блог. Якраз я буду вам знімати тут те, що я вас запитувала, чи цікаво вам харчування на 1500 калорій. Буду знімати сніданок, обід, вечеря і все буду зшивати. Також буду вставляти щось, що відбувається у нас на протязі дня. Це буде вже ось таке відео, це вже не шортс. Ви розумієте, в ленті не буде, буде в рекомендаціях, або треба буде заходити безпосередньо на канал мій. Виходити буде відео вечором, щоб я могла зняти сніданок, обід і вечерю. Ну, буду пробувати, якщо буду дивитися, хоча б там буде набирати відео 800 до 1000 переглядів, буду знімати, а якщо ні, ну тоді нема сенсу знімати. Так що попробую, може вийде. Так що, ну, поїхали. Хто тут прийшов до нас? Хто? Хто? Кажи, мене покажи, мене покажи. Ну, а як не показати? Такого красунчика вредного, га? Як не показати? Кажи, вставай, їсточки узійди мені давай. Я голодний, пізна година, а ти тут спиш і спиш. Отакий котяра у нас. Мікуся. Мікуся. <laughs> Ще один оні крендільок. Проспав в іншій кімнаті без мене. Собачка мопс старенький, 15 років, хто ще не знає. Не бачить, не чує, орієнтується тільки по запаху. <laughs> Шукає, де я є. Що ти сплюху? Що ти сплюху? Дікуся, ну що ти? Дікуся, ну що ти? Ай, старенький наш собачка. Дуже старенький. Ну і ти теж наш котяра, теж. Ну що, підйом? Приводити в порядок себе, хату. Веронічка, моя доця. Дивіться, які собі татушки зробила. Дивіться, які файні. Ай, які файні. Чекай, бо не дуже. А, ну які файні. А справжні би собі зробила? Справжні ні, молодець. До школи малювати підлогу. Подивіться, який я собі мозіль натерла пензликом. Фарба така була густа. Ми її потім трошки розвели, але боялися, щоб не просвітлювало, бо знизу була темніша фарба.
Зранку я п'ю какао з молоком або такий кавовий напиток, знаєте, курземе колись казали. Калорійність яка? Я виділяю 50 калорій, тому що все залежить від того, скільки ви дасте цукру і скільки ви дасте молока. Я даю цукру 10 грам, тобто 35 калорій, і молока тільки так, щоб забілити. Каву я не п'ю з кофеїном, тому що я помітила, що в мене після кави був такий, знаєте, неспокій, тремор в руках, в тілі. Почала пити каву без кофеїну, але також перестала її пити, тому що в мене печія. А так як кава може викликати печію, я виключила каву. Так ось. Ну, яке це зранку? Встали ми 9:30, тому що лягаємо спати пізно, ви розумієте, літні канікули. 1:30 ми лягли спати, а моя донечка, якщо зранку довше поспить, то вечором неможливо їй заснути, дуже важко вона засинає. Ну так ось, п'ю я своє какао 10:30, а потім буде сніданок. <laughs> Не знаю коли. Далі по розкладу у мене нанесення крему. Я роблю собі масаж. Масаж і так з елементами гімнастики, тому що я ще потім роблю гімнастику вечором, коли вечором, та, я займаюся спортом вечором. Для мене це найкращий час. Тому що якщо я буду займатися спортом зранку або там в обід, я потім цілий день хочу їсти. Я один раз так спробувала, і я вже змучена. А так я собі вечором вже викладаюся на решту своєї енергії, яка в мене залишилася після дня. Та й таке. Так, мій сніданок о 12 годині дня <laughs> складає <clears throat> яйце, таке досить велике. Калорійність яйця у 100 грам 150. У мене вийшло 100 калорій оце яйце. Ковбаска куряча 300 калорій. Тут у мене 90 калорій. Сир 400 калорій. У мене вийшло сиру на 120 калорій. Хлібчик 200 калорій. Ось такий хлібчик чорний має. У мене вийшло на 70 калорій. Так, все я вам порахувала. І чай собі зроблю. Це буде одна ложечка цукру, 35 калорій, 10 грам. Так, снідаю я саме так. Інакше я не буду сита. І я цим наїдаюся. В результаті у мене вийшло 415 калорій.
Тобто у мене ще залишилося калорій на перекус. Так? Бо я ж казала, що буде так, що я буду формувати тарілку калорійністю, щоб мені ще лишалися калорії на перекус. Що ти, Мікуся, сумуєш? Подивіться, як он там сусідський котяра розвалився. І в нього всі вуха обкусані, щоб ви розуміли, через он того кота мій Мікі, мій котик, мусить сидіти в хаті, тому що він його просто загризав. Він скакав сюди. Скакав, коли Мікі сидів на вікні, вікно було відкрите, але там сітка. Він скакав якимось чином на підвіконник, ви розумієте? Там є фірточка, він скакав на ту фірточку і потім сюди на підвіконник. Висота хати така нормальненька. Он лежить, розлягся. Весь покусаний. Так, ще я п'ю омега. Калорійність їхню я не рахую. Ну, вони точно калорійні, бо як не як жир. Але я не рахую. Щось у мене так голова странно болить, як розпирає. Рахувати калорії добре, але якби ще хтось їсти зварив. Треба ще спочатку їсти зварити. А я не знаю, що їсти зварити нині, га? Поняття не маю. Думай, придумай, Наталку. Іду по полю свої квітники. Там трошки маю якоїсь петрушки, кропу по полю. Розірвалися, дивіться, як розірвалися мої буцики. Робочі. О, так. Тут у мене квітничок є. Заріс трохи. Щось троянди пізно цього року у мене. Заріс мій квітничок. Бо тому що я чекала дощику, бо сухо. Чи вийде мені зараз полоти? Йой, та де народ, це сухо. Це треба дощу. Йой, ні, ніц не вийде мені. Тут земля як. Дивіться, ото у мене само виросло. Щось таке файне, пушисте отут в камінню само виросло. Я отак камінь відсунула, треба землею трошки коріння притиснути. Я не знаю, що тут таке є. Ну, у мене є тут такі всякі, але такого нема. Бачите, отаке у мене є. Ось таке. То я сама вже сама порозсаджувала собі. Ось таке.
А оце я не знаю, що то таке є, воно само виросло таке файне. То сухо, геть, не буду я нині нічого полоти. Будемо ждати дощика. Дивіться, що я знайшла у витяжці. Ну, це такі тато колись мій поробив під підлогою такі витяжки, знаєте? Бо в нас у підвалі завжди вода, сирість, і щоб підлога, щоб грибок не кинувся, тато зробив такі витяжки під підлогу. І подивіться, що я тут знайшла. Мати рідна, скелет птахи. Мумія. Дивіться, мумія. Мумія птахи. Ай-яй-яй, а що там таке було? Що там було таке? Видно, там жили вони чи що? А холєра ясна. Подивіться, яка у мене трояндочка зацвіла. Я її тільки цього року купила. Ну, буквально, я не знаю, ну 2-3 тижні тому, як я їх купила. Колір обалденний. Я так дивлюся, вже всіх троянди цвітуть. А у мене ні, у мене, бачите, у мене тільки починають. У мене тільки починають. А посіяла багато квітів. Всякі айстри накупила. Ну, десь 10 пачок. З того всього зійшли тільки чорнобривці. Десь штучок так 20. <laughs> І все. Але треба весь час сипати отраву для слимаків, бо з'їдять. Вон там з'їли чорнобривця повністю. Слимаки. Бачите? Ой, і цей кущик я купила разом, такий самий колір. І вже є трояндочки. Але бачу, хворий кущик. Хоча чоловік покропив. Оці мої, що давно вже ростуть, два рази вже кропили. Та нічого таки, дивіться, це така кущова красива. А ці цьогорічні куплені раз, і бачу, що вони трошки хворіють. Ух ти, дивіться, які гриби виросли. Капець. Обалдеть, та вони, напевно, їстівні 100%. Це хороші гриби. Але їх їсти ніхто не буде. <laughs> Нічого не видно, не вижу, що знімаю. Великих городів ми не садимо, нема в тому потреби. А садити просто аби садити, бо в селі живемо. Не хочу. Я в дитинстві напрацювалася, дай Боже. Так, трошки кропчику, петрушки, цибульки, там щавель. Тут кабачок посадила. Та й досить.
Ай ти, боженько, яка вона красива. Я мимо не можу пройти, мимо не можу, яка вона красива. Сьогодні на вулиці 18 градусів. Давайте перевіримо, яка вода у басейні під куполом. А у бесідці показало 32 градуси. Ого! Так, що тут у нас зараз буде? А, та тут так тепленько, я вам скажу. Я, краса, можна йти купатися. Чекайте, треба телефон тримати, аби не булькнув. Так, падає температура у нас до 20, 21, 22, 23, 24 градуси. Ну ось, маєте переваги басейна з куполом. 24 градуси, спокійно можна йти купатися. І всередині також тепленько. А на вулиці 18 на хвилиночку. Що я зварила, приготувала їсти сьогодні? Дируни або терті пляцки у нас кажуть. Мені більше нічого в голову не прийшло. Я їх рідко коли готую. Рідко. Дуже рідко. <laughs> Може, 2-3 рази на рік. І сьогодні цей день. Зазвичай я їх не їм, тому що я, по-перше, у мене печія, по-друге, це калорійне блюдо, страва. По-третє, шкідлива, як я рахую. Але тим не менше маємо то, що маємо. Буде сьогодні так. Калорійність дерунів 260 калорій на 100 грам. Так як сьогодні ми дуже пізно поснідали, то у нас обіду не було, у нас сніданок і вечеря. Тому я собі візьму 200 грам дерунів. 520 калорій. У мене не було сьогодні перекусів, тому що я вам знімала сьогодні цей влог. І в мене не було часу. Тому сьогодні вийшло так, що я поїм тільки на 1000 в середньому калорій. Я там сметани додам. Добре, я ще порахую сметану. Десь так дам на 100 калорій ще сметани. Може, я ще потім вечором щось перекушу. Я думаю, що вийде сьогодні калорійність. Тому що я більше знімати вже не буду, бо я можу дуже пізно, пізно перекушувати. <laughs> Але це буде яблуко, це буде не більше 100 калорій. Так. Значить, сьогодні, я думаю, буде меню на 1200 калорій. Так сьогодні вийшло.
Тому що ми тепер встаємо пізніше, так як у дочки канікули, спимо довше. Тому вже якось так виходить, що 2 дні ми харчуємося сніданок і вечеря. Ну і потім там вечором хто що собі найде на перекус. Так ось, давайте зважимо, скільки буде на 200 грам дерунів. Зараз, бо в мене горять. Ні, ну на 200 грам дерунів це дуже багато. Ви що, я стільки не з'їм. П'ять дерунів таких великих. Та ну, стільки я не хочу. Три мені максимум. А три деруни це буде скільки? 115 калорій. Чекайте. Ой, не 115 калорій, а 115 грам. Це буде 300 калорій в середньому. Ну, та й все, а що? Зараз сметани дам на 100 калорій. Ой. Калорійність сметани 250, так? Так ось, три дерунчика зі сметанкою, 400 калорій. Ну все, на цьому я буду завершувати свій блог. А ви підпишіться, поставте лайк. Ну, не дурно я старалася, правда? Так що всім па-па, до нових зустрічей. Будете дивитися, будете лайкати. YouTube буде просувати, то буду для вас знімати. А якщо не буде переглядів, то толку, а? Краще шортс, ні? Там менше треба заморочуватися. Ну все, всім па-па, а ми йдемо вечеряти.